Друзі, всім привіт, доброго раночку! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий день, нове відео. Ось сьогодні я його розпочала з того, що приймала привітання від близьких, родичів, друзів, тому як у нашого синочка сьогодні день народження. Йому виповнилось дев'ятнадцять років. Вже такий дорослий, мені не віриться, чесно кажучи, тому як це все як один день. Начебто я тільки вчора їхала а, в цей, в роддом його народжувати. Дуже його сильно люблю, дуже сильно ним пишаюсь. Ой, да, <laughs> щоб не плакати. Ось. І, звісно ж, розпочинаю з хатніх справ, тому як треба варити обід. Вже перший бульйончик я зварила. Завжди перший бульйон зливаю і варю супчики, борщики на другому бульйоні. Хоча поставила, знаєте, варити м'ясце і прання закинула. Бабах, і вимкнули світло. Думаю, добре, що хоч встигла помитися. А без світла я і їсти не змогла б приготувати, не попрати нічого. Але добре, що вимкнули ненадовго і вже увімкнули. Тому користуюсь нагодою. Думаю, треба скоріше щось готувати, бо знов можуть виробити світло, наприклад, як вчора ввечері. Ну, але що зробиш таке? Таке в нас зараз життя. Зато раніше, <laughs> а, ну, не раніше, ні, спати лягли. Тому як я цей, чекала дванадцятої години, щоб першою а, привітати свого синочка коханого. Ось, і в мене це вийшло. А зараз варю борщик, мені ще треба сьогодні попрасувати, так як я вам вже казала, речей для того, щоб прасувати дуже, дуже, <laughs> дуже багато. Завжди я затягую цей процес, але нічого, потім разом стаю і роблю. Буду, напевно, варити знов зелений борщ, тому як, ну, Ніка його добре їсть. А я б зварила червоний, але вона червоний не любить. Чи ще не знаю, бо перед цим був зелений борщ. Якийсь такий суп варити мені не хочеться.
Подивлюсь, може зараз ще зварю зелений, бо в мене є щавель заморожений, а потім вже буде червоний борщ. Хоча коли на вулиці м- спекотно, то перші страви не дуже хочеться їсти. Ось, але мені спокійніше, коли в мене є супчик чи борщик, хоч не заморачуюсь на те, що, що це, чим це пообідати. Ось, Нікуся вже пішла до школи, вже останній тиждень навчальний, нарешті. Кажу, Ніка, коли вже твоя школа там закінчиться, щоб можна було спокійно їздити і в будні дні на дачу. Ну, це вже з наступного тижня. Ось, тому як і в кінці цього тижня в нас є деякі справи у місті. Так що так, залишайтеся зі мною, давайте цей день проведемо разом з вами. Бідна Буся її пилососять.
Смотри, сколько.
Вона так ліняє, що це просто жесть.
Так і що, папа, ти що? Ти не бачиш?
Посмотри.
Кошмар.
А, давай вторую сторону.
Во, во, це вона.
Так, а ще я зробила тісто на млинці по рецепту три стака... склянки. Зробила подвійну порцію, так як буду робити ці млинці з кислим сиром. Зараз тісто трошки відпочине хвилин п'ятнадцять. Ось, і Нікуся буде смажити млинці, а я піду прибирати у ванній кімнаті. Ще зараз нагодую ось цих гавриків, ось цих крахатулічок, да? Гаврюлічок таких. Поклала подушку, тому як будиночок завезла на дачу, і одна ця лежаночка в нас залишилась вдома, до речі, треба буде докупити. Ось, і по, ну, поклала подушку, тому як втрьох вони тут не поміщаються, не вміщуються. А зараз треба їх годувати. І дивіться, яка в мене знов є краса. Це мені мама подарувала на день народження Артурчика, нашого синочка. Але подивіться, двадцять один, двадцять одна півонія. Дивіться, яка краса. Обожнюю. Знаєте, хочу насолоджуватись, поки вони є, хочу ними насолоджуватись. Але із-за цього тренда на півонії вони так виросли в ціні, що це просто трендець. Обідня перерва.
Хрумається смачненько, не відходячи від каси. І щоб ви розуміли, то Лора е, свій корм не їсть, коли є Марсік, а Марсік не їсть свій. І вони завжди обмінюються, то я їм насипаю е, Марсіка корм, тому як йому не можна е, їх. Хоча й він е, витаскує в них. Ось так. Так, а я ще, е, я ж казала, поставила тісто. І перед тим, як йти е, прибирати у ванній кімнаті, то треба подивитися в холодильник, бо там щось завонялося. Треба перевірити і почистити. Так, у нас тут робота кипить. Дивіться, скільки вже Нікуся млинців насмажила. Ще, ну, майже трошечки залишилось, поки вона пішла умиватись. Я поприбирала у ванній кімнаті, навела порядочок. Ось отут таку чистоту зробила, все повимивала. У нас, до речі, йде дощик. Зараз вже включила утюг, буду прасувати. Я собі думаю, так, поки йде дощ, на вулицю ми не пішли зараз. Можливо, якщо закінчиться дощ до вечора, ввечері, може, підемо прогуляємось. Але це ще не точно, не знаю. Поки в мене є бажання, натхнення щось робити в хаті, то буду робити. А там вже подивимось. Млинці зараз досмажимо, будемо завертати кислий сир на ці налісники будемо робити. В холодильничку я також поприбирала все, що там зіпсувалось, але не витирала, не протирала нічого. Цим також треба буде зайнятися, але не знаю, чи то, ну, сьогодні, тому що хочу а, попрасувати всі речі, так як в мене їх вже дуже багато накопичилось. Ось, треба, треба щось з ними робити. В шафах ще треба доприбирати потрошечки. Ось, ну, робота є, робота є, робота кипить. І, ну, я люблю, коли в мене є енергія і коли багато справ робиш, і е, ну, відчуття таке <laughs> приємне внутрішнє. Так що так, займаємось далі нашими справами.
Мама вже прийшла за синочком своїм.
Ай, це моя красота, моя красота.
Ой, тьоть. Поскакав. І дивіться, що принесла. Ну, по-перше, це а, черешню смачненьку. І дивіться, що ще. Грибочки, це ж білі, да?
Угу.
М-м-м. Яка краса.
Гляньте, скільки, які великі ось тут.
Угу. Капець. І скільки зараз білі?
Це мені привезли.
А, а.
Це мені привезли, це привезли, і домашні черешні привезли.
А, да?
Да.
Прикольно.
Угу, да.
А ти то, а ти то.
Це я. <laughs>
Так, ну а тепер прийшов час для грибочків. Юра вже їх помив, залив водичкою. Я зараз буду різати в кастрюльку і варити. Мама сказала, щоб я варила їх три рази. Перший раз закипіли, проварили, злила водичку і так три рази це робити. Ось, а у нас е, пройшов такий добрячий дощик, потім вийшло сонечко, і зараз знов бачу, що хмариться, і буде дощ. А Нікуся тільки не пішла гуляти. Ну, хоч трошечки погуляє. Так, а я далі буду вже е, працювати, вже вечір. Зараз поставлю гриби, Юра сходив в магазин і будемо сідати, будемо сідати вечеряти. А, накрутила млинці налісники. Ось, і ми молодці. Попрасувала, хоча сьогодні не планувала прасувати, думала так, вимию обов'язково ванну кімнату, тому як генеральне прибирання там давно вже не робила. Ось, і млинці зроблю. Але так як Нікуся мені допомогла з млинцями, молодчинка насмажила їх всі, пересмажила. Ось, тому ще в мене був час на те, щоб попрасувати і поскладати речі. Ми молодці. А зараз займаюсь грибочками. А ще дивіться, що в мене є.
Як я її чекала, це щось з чимось. Це продовження четвертого крила. Ось, буду сьогодні читати. Мама заходила в ка ес де. ка ес де знаходиться біля маминої роботи, тому я попросила, щоб мама мені взяла. Бачите, ще така запакована, упакована. Я вже в, в передчутті. Хоча зараз читаю книгу, зараз вам покажу яку. Я вам її вже показувала, але щось вона мені не дуже йде. Ніяк, ну, трошки почитала, відклала, трошки почитала, відклала. Ось ця книжечка, бачите, ну, зовсім трошечки. Подивимось, чи буду читати по черзі ту і ту, ну, «Залізне полум'я» і цю, чи прочитаю «Залізне полум'я», потім цю буду дочитувати. Не знаю, хоча я так не люблю робити. Якщо я берусь за справу, то завжди доводжу справу до кінця. От, наприклад, як я починала читати «Дев'ятий дім», я її відкладала декілька разів, вона мені не дуже подобалась, і ну, мені просто було вже принципово дочитати і зрозуміти, що ж там, чим воно все закінчиться. Ну, я її таки, таки прочитала цей «Дев'ятий дім», відклала, і якісь такі емоції вона в мене не гарні, не погані взагалі не визвала. Ось, а ну, за цю, що я ніяк не можу <laughs> дочитати, прочитати востаннє, коли я брехала, ну, начебто цікавий сюжет, але, але щось вона мені не йде. І вже хочу читати то «Залізне полум'я». Погодка, да. Зараз буде дощик. Юра, поквапся, бо зараз таке буде. Ого-го. Сильний дощець буде. Дивіться, який красунчик. Бачите? Краса, да? Дивіться. Яка красотень. Клас. А аромат на всю кухню стоїть, хоча я їх ще не варила. До речі, в нас вже такий е, дощара пустився, що це просто жесть.